Врятувати шлюб, коли щодня сварки? Дорогі мої, я знаю одного молодого чоловіка, хлопця, у якого з його дівчиною вже зараз зрозуміло, що в них нічого не вийде, але він продовжує наполягати на своєму. І ось одного разу я сказав йому: гаразд, я більше не втручатимуся у ваше життя, але якщо через 3 роки щось піде не так, не запитуйте мене, як і чому це сталося, не просіть про допомогу, бо все видно вже зараз. Ви даруєте їй подарунки, а у відповідь чуєте неприємні слова. Телефонуєте їй, культурно розмовляєте, а вона кидає слухавку, все, бувай. І попри все це, ви продовжуєте домагатися свого. Чекаєте від Бога дива? Але хіба це не диво, що Господь уже зараз показує вам, як ви не підходите одне одному? Хіба це не диво? Навіщо наполягати? Сумісність у шлюбі дуже важлива. Тут головне не бути засліпленим. Воно якось, ми думаємо, що якось воно буде. Буде якось, але не так, як треба. І мусимо зрозуміти, що однією молитвою рану не вилікувати. Як часто доводиться чути, і навіщо я одружився, не думав, що роблю. Я так домагався свого, а тепер як мені бути? Ну, дорогий мій, раз ти свого часу доклав так багато зусиль, зараз треба спробувати урятувати те, що можливе. Якщо чашка тріснула, але не розбилася, її можна склеїти. Живи далі, пробуй відшукати у вашому спільному житті приводи для радості і щастя, щоб знову полюбити свого подруга. Так можна собі допомогти. Адже ж на початку перед тим ти пробував всякими способами, аби тільки добитися її. Продовжуй так само. Одна жінка мені на це сказала: але я не можу любити його. Ми абсолютно різні. Не можу, отче. Я сказав їй: спробуйте знайти в ньому щось добре, у його характері, в його поведінці. Адже ж ви виходили за нього заміж, ви ж заявляли, що любите його.
Адже ви народили двох дітей. Невже вам це ні про що не говорить? Допоможіть сама собі. А іншій жінці якось сказав: можливо, вам потрібна допомога. Ви мені допоможете? Запитала вона. Я не все можу. Що ви маєте на увазі? Можливо, вам варто звернутися до психотерапевта, психолога. Чому ні? Адже якщо ви зламаєте ногу і прийдете з переломом до мене, хіба я не відправлю вас до травматолога? Я бачу, що ваші нерви розхитані, а душа не знає, як впоратися з усіма проблемами і тривогами, які не зникають при молитві. Зламана нога не лікується молитвами. І я відправлю вас до лікаря зовсім не тому, що я поганий священник, що я не хочу вам допомогти. Ні. Але тому, що я, коли бачу ваші душевні проблеми, раджу звернутися до спеціаліста. Виходячи зі свого невеликого досвіду спілкування з людьми на сповіді, я можу стверджувати, і ви самі це знаєте, якщо будете чесними перед собою, що більшість із нас має серйозні душевні і психологічні проблеми. Це не означає, що тепер усі терміново повинні почати пити пігулки, хоча в деяких випадках є така необхідність. Це означає в першу чергу, що у нас немає балансу, гармонії і спокою. Ми нездорові люди, бо у здорової людини не буває так, що вранці все прекрасно, обід все жахливо, а увечері ви шкодуєте про те, що було зранку. Ненормально о 8 годині обніматися, а о 10 лаятися. Це ненормальна поведінка, значить, є якась проблема. А якщо замість того, щоб подивитися проблемі в очі, замовчувати її і ховатися, то вона нікуди не зникне. Отче, моліться за мене, за мою сім'ю. А що з вами? У мене депресія. Добре, я молитимуся. Але я не беруся стверджувати, що депресію можна прогнати однією молитвою. Якщо справа серйозна, треба піти й проконсультуватися. І коли людина звертається за допомогою, це кажу я вам, Ознака великого упокорення, мудрости і зрілості. Отже, нічого ганебного тут немає. Бо як чуємо за психотерапевта чи психолога, зараз ми, що ми дурні. Ні, дорогі мої. Найрозумніша людина та, яка при появі якоїсь проблеми або спокуси знає, куди звертатися. Отже, ті з вас, хто звертається до фахівців у будь-якій галузі, гідні оплесків. Чому? Бо набагато краще прийти до лікаря або священника з питанням, хто не правий, ви чи ваш чоловік, ніж постійно з'ясовувати це з чоловіком. Отже, у мене проблеми в сім'ї. Ми постійно з'ясовуємо з чоловіком стосунки. Отче, моя дружина, в яку я так був закоханий, зараз мене абсолютно не цікавить. Що я роблю не так? Ті ж питання можна поставити і психологу, чи психотерапевту. У нас живе і любов, і ненависть. Піду до сповіді, посповідаюся, і все мине, кажуть жінки побожні. Розумієте, дорогі мої, хоч по кілька разів на день сповідайтеся, ну це чудово. Але якщо не увійти до зіткнення з власним я, якщо не обговорити проблему, вона нікуди не подінеться. Питання так не вирішити. І молитви тут не допоможуть, якщо не почати лікувати рану, яка болить. Вилікувати жінку з комплексом неповноцінності, що страждає від невпевненості, страхів і перепадів настрою, однією молитвою неможливо. Треба, щоб вона сама побачила, що з нею відбувається, щоб згадала про своє дитинство, як її ростили батьки. Зовсім не пізно зробити це зараз. Так можна врятувати свій шлюб. У будь-якому випадку, якщо ми зрозуміємо це, то станемо набагато щасливішими. Якщо зрозуміємо, що життя, попри те, що воно прекрасне і благословенне Богом, завжди важке, трагічне і суперечливе. Якось у вівтарі один священник обмовився мені про проблеми знайомої сімейної пари. І я запитав його: ну чому, отче, ви ніяк Вони ніяк не можуть домовитися. А він у відповідь подивився на мене і сказав: «Отче, ми із шлунком своїм домовитися не в змозі, що ж говорити про двох людей?» І дійсно, навіть у самому собі важко зберегти баланс, у власному тілі. То що ж говорити про двох людей, кожен з яких зі своїми генами, сімейними традиціями, батьком, матір'ю. Це дуже непросто. Сумісність і баланс. Дуже непросто. Пригадуєте, одна людина молилася: «Господи, я поганий, але в той час люблю Тебе». Жахливо, але зло і добро живуть усередині нас пліч-опліч. Тобто, ви одружилися на прекрасній жінці, ви виходили заміж за дивовижного чоловіка. Але ці люди також і погані. Одна і та ж людина дуже хороша і одночасно погана. І тому в якісь моменти між людьми величезна любов, а в якійсь ненависть. В одних і тих же людей. І захоплення, і відраза. Дивна суміш, чи не так? Як таке можливе? А, дорогі мої, можливе. Бачиш людину вперше, ах, яка краса! Знайомитеся, одружуєтеся, все прекрасно, чудово. А через якийсь час починається. Де були мої очі? За що мені це? Навіщо ми взагалі тоді познайомились? Навіщо пішли разом в кафе? Навіщо брали шлюба? Так буває у всіх. Усім буває непросто, усі лаються і лаятимемося, бо важко набути балансу. Дуже важко. Навіть Біблія каже: сваріться, але не гнівайтеся. От що найважніше у подружжі. Розмовляйте між собою, не мовчіть, не тримайте все в собі. Нехай інша сторона знає про це. Не так, ти маєш знати чому. А він хоч умри, не догадається, чого ти надулася або чого ти від мене відвертаєшся.
Давайте спробуємо зрозуміти, чому зазвичай лаються подружжя. Якщо спостерігати пари збоку, можна побачити, що приводи для розбіжностей можуть сягати абсурду. Чоловік залишив крихти на столі, крики, дружина забула помити посуд, знову лайка. Іноді люди самі не бачать, як через свою нестримність власноруч розбивають уламки кохання, яке колись їх поєднало.
Найпоширенішою причиною сварок у сім'ях є побутова несумісність. До весілля закохані жили окремо, проводили разом чудові хвилини та перебували на сьомому небі від щастя. А після церемонії одруження вони з головою поринають подружнє життя. Виявляється, колись ідеальний наречений не любить збиратися, не розкидає шкарпетки і просто не любить ходити з друзями по барях. А завжди доглянута наречена вдома воліє ходити в старенькому зручному халаті, вимагає звіти за кожен витрачену гривню і на дух не переносить бардак. Виявляється, що образи, що склалися до укладення шлюбу, не відповідають дійсності. Разом з тим накопичується роздратування, а стрес на роботі та втома лише нагнітають напругу. Також може виявитися, що подружжя має різні темпераменти. Для багатьох пар справжньою кризою є народження дитини. Ця подія докорінно змінює звичний уклад у сім'ї, і в міру дорослішання дитини проблема тільки накопичується. У чоловіка та дружини можуть бути різні погляди на виховання. Також дружина більше переключається на дитину, чоловік збоку, він чужий, він відчуває себе непотрібним. Але часом приводи для розбіжностей можуть бути серйозними. Наприклад, пристрасть чоловіка до спиртних напоїв, зрада, відсутність поваги, приниження один одного на публіці. Це всі проблеми, які говорять про те, що взаємини перетворилися на токсичні. Як уникнути частих сварок? Заплющувати очі на дрібниці. Не варто кричати на коханого через гору сміття на кухні або погано протертого пилу. Говорити про це треба спокійно, без переходу на особу. Стримувати внутрішню агресію, приносити проблеми із роботи додому заборонено. Не використовуйте дітей у конфліктах. Дитина – тендітне виробництво, яке вбирає інформацію як губка. Він любить батьків однаково сильно, тому не вибирати між ними. Йому не повинен, кого більше любиш, тата чи маму. Це дурні питання. Не можна уникнути труднощів на любовному фронті. Коли вони виникли, настав час скинути зброю і приступити до дипломатичних переговорів. Адже емоціям потрібне позитивне підживлення, а не негативне.
Як тут зрозуміти, що сварки токсично впливають на стосунки? Людину, яка перебуває в токсичних відносинах, дуже просто впізнати. Як правило, вона пригнічена, нетовариська, намагається не розповідати про свою сім'ю. Така людина втрачає інтерес до життя і впадає у депресію. При цьому розлучитися з токсичним обранцем часом буває дуже складно. Першою ознакою нездорових відносин є рукоприкладство під час сварки. Також неприйнятні нецензурні висловлювання та загрози. Коли пара переступає грань і починаються взаємні образи, зробити стосунки знову здоровими дуже складно. Для цього обидва партнери повинні хотіти змінитися, навчитися прислухатися один до одного і розібратися у причинах, які штовхають на подібну поведінку. Якщо бранець продовжує над вами регулярно знущатися, байдужий до прохань і спроб знайти вихід з ситуації, то тут найкращим варіантом стане розлучення. А хіба таке можливо, запитаєте ви, як священник? Так, дорогі мої, церква не заставляє вас вже жити до смерті. Це називається у церкві сепарація, розділення подружжя, коли неможливо разом жити. Спокійно, ви можете сповідатися, ви можете причащатися, живучи окремо. Перестаєте причащатися і сповідатися, коли ви почнете жити з іншою людиною публічно. Усі знають, що ви вже почали разом жити, ще навіть не зустрічаєтеся, а вже коли живете разом. Тому що токсичні стосунки негативно діють на психіку. А якщо в парі є діти, то батьківські чвари можуть спровокувати серйозні психологічні травми навіть у дітей. Що робити, щоб позбутися сварок у сім'ї? Потрібно запастися терпінням, щоб з'ясувати справжню причину такої поведінки другої половинки. Звичайно, найкраще б обговорити це віч-на-віч, повідаючи про свої переживання, розлади, проблеми. Важливо, щоб скандали не увійшли до звички, певної моделі поведінки, без якої сім'я вже не може існувати. Один перетворюється на вчителя, а інший на недбайливого учня. Сварка з чоловіком може виникати через свекруху. У такому разі потрібно звикнути до думки, що дружині доведеться ділити чоловіка з його мамою. Важливо йти на компроміси і не скандалити через це з коханим. Важливо, якщо ж свекруха навмисно втручається у ваше життя, підлаштовує каверзні ситуації, слід обговорити цю ситуацію з чоловіком, не підвищуючи при цьому голос. Дружину може дратувати лінивий чоловік, який довго залежується на дивані, не допомагаючи у побутових справах. Але він важко працює і приносить у сім'ю фінансові кошти, а тому й бажає відпочити у вихідний день. Щоби уникнути сварок, дорогі мої, треба поговорити до душі. Дружина висловити претензії, а чоловікові суворо позначити час, коли він зможе допомогти дружині. А відпочивати треба всім, щоб відновити втрачену енергію та здоров'я. Подружжя свариться з певною метою – довести свою перевагу, змусити партнера змінити думку, перервати сімейні стосунки. Часто народження дитини вводить батьків в тривалу стресову ситуацію. У такому разі вона криється у зміні укладу сім'ї, нові обов'язки, мало вільного часу, нові витрати, розподіл ролей, мама та тато, домогосподарка та здобувач. Увага! Щоб звести їх до мінімуму, потрібно бути терпимими один до одного, усвідомити себе в ролі батьків і насолоджуватися тим маленьким чадом, відвівши на другий план побутові негаразди. Як припинити сварки? Цілком припинити конфлікт не здатні лише врівноважені та мудрі люди. Таких дуже мало. Зате багато пар, що навчилися вирішувати проблемні ситуації без скандалів. Найкращий спосіб знайти консенсус – це обговорити ситуацію у спокійній обстановці, не наполягаючи на своїй правоті. Суперництво в сім'ї завжди закінчується з'ясуванням стосунків та сварками. Щоб сімейне життя було щасливим, необхідно вести безперервну роботу над собою, навчитися тримати під контролем свої емоції та прислухатися до бажань коханого.
Якщо сварка серйозна, краще обговорити її у приємному місці, наприклад, у кафе чи парку, де атмосфера налаштовує довірчивий тон. У розмові має якнайменше звучати слово «я» і якнайбільше слово «ми». Якщо під час розмови з'являється роздратування, краще змінити тему. Крім того, багато подружніх пар з успіхом уникають сварок за допомогою гумору. Однак у цій ситуації необхідно враховувати особливості другої половинки. Тому часто рекомендується дотримуватися кількох правил, які допоможуть уникнути конфлікту. Не говоріть одночасно, так ви зможете почути, що каже ваш партнер. Наступне. Якщо ви стали часто сваритися з чоловіком, не намагайтеся виправдовуватися, оскільки це дуже дратує. То обговорюйте свої бажання, а не навантажуйте коханого істериками, які можуть вивести з себе навіть саму самоврівноважену людину. Питайте про те, що не викличе роздратування. Розмовляйте у спокійному тоні. Пам'ятайте, що не існує другорядних потреб, тому вчіться вислуховувати ненаглядно. Ці поради допоможуть настроїтись на правильну хвилю, завдяки якій можна значно зменшити ризик виникнення сварки. Навіть якщо вам буде тяжко, продовжуйте йти до мети, адже в майбутньому на вас чекає дружнє та спокійне життя. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте, як ви даєте собі ради при сварках, а чи всі сваримося. Немає, напевно, вірю, з яких перший я. От я поділився своїми думками, як даю ради собі при сварках у сім'ї. І також поставте лайк, або пальчик вверх, або пальчик униз. Амінь. Слава Ісусу Христу!